В області буде збудовано регіональний оптовий ринок. Про це мовилося на нараді за участю голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка. До 1 липня Головне управління агропромислового розвитку обласної державної адміністрації має подати до Міністерства аграрної політики і продовольства України пакет документів для отримання товариства з обмеженою відповідальністю «Агроринок Станіславський» статусу оптового ринку сільськогосподарської продукції. Звести його планують у селі Драгомирчани Тисменицького району.
Торік на виконання розпорядження Кабінету міністрів України в області було розроблено проект побудови такого ринку в селі Драгомирчанах. Відповідним службам було доручено узгодити всі технічні питання, як то перенесення існуючих на цій земельній ділянці електромереж та підключення її до міських і районних мереж газоводопостачання.
У другій половині липня цього року поставлено завдання розпочати підготовчі земельні роботи по будівництву цього ринку. Ну, на першому етапі, так ми рахували підрахунки, на першому етапі побудови регіонального оптового ринку планується десь освоїти порядка 30 мільйонів гривень. Це підпадає під забудову перша черга території близько 9 гектарів. Близько 9 гектарів. Загалом на території аграрного ринку планується розмістити 31 тисячу квадратних метрів холодильних, складських і офісних приміщень, а також майданчики для торгівлі живою худобою, сільськогосподарською продукцією з автомобілів та контейнерів.
Голова обласної держадміністрації Михайло Вишиванюк дав доручення створити у кожному районі кооперативи по закупівлі у населення залишків сільгоспродукції.
Практично ціни не відрізняються, франківські ціни від донецьких цін, чи від Запоріжжя, чи від Львова, чи від Києва. Ціни практично майже одинакові, плюс 5, мінус 10%. Це про що говорить? Це говорить про те, що є змова на ціновому ринку сільськогосподарської продукції. Змова є. Ми цю змову повинні розбити. Я не збираюся розбивати її в масштабах всієї держави, але у нас в області ми повинні розбити цю змову і дати людям дешеву продукцію.
До участі у будівництві ринку запрошуються також виробники сільгоспродукції. А поки що свій товар селяни можуть реалізувати 25 червня в Івано-Франківську. На ринкових площах міста будуть організовані місця для продажу. Інші питання розглянуті на засіданні – відзначення в області Дня скорботи 22 червня. Ця дата не для піару, каже Михайло Вишиванюк, а день, коли треба згадати всіх загиблих у Другій світовій.
Ще раз наголошую, в цей день не піаряться на могилах, а моляться. Запросити священників усіх конфесій і провести відповідні відправи. Поставити свічку, помолитись, поклонитись загиблим і на тому завершити.